Латинська назва орликів аквілегія походить від аквіла – орел і пояснюється шпорцем квітки, який нагадує дзьоб і кігті хижого птаха. У німецькій народній мові орлики також відомі як Ельфенхандшуа – рукавички ельфа, Таубенблюме – квітка голуба та Венусваген – колісниця Венери. В античність орлики присвячувалися богині родючості Фреї і повинні були мати любовні сили. Вважалося, що через доторк до насіння аквілегії можна перейняти афродизіачну силу. З їхніми похиленими квітами орлики також символізують смирення та турботу Діви Марії, або також через їхню голубиноподібну форму квітів символізують Святого Духа, а через три рази тристоронні листки їх використовують як символ Трійці, тому художники середньовіччя показували орлики як знак життя, який переміг смерть.